Вітання всім прихильникам хокею зі словацького містечка Піштани, де сьогодні продовжується турнір на чемпіонаті світу в сезоні попередньому. І тоді німці здолали нашу команду в овертаймі та вийшли до елітного дивізіону. Ну а зараз обидві команди вже з'явилися на майданчику. З потисне руку Максима Шефера, капітану збірної команди. Захисники Микола Косарєв, п'ятий, Даніель Скиба, дев'ятнадцятий. Друга ланка Даніїл Скороход, п'ятнадцятий, Арсеній Воротеляк, Назар Даниленко, шостий, Ярослав Райваховський, тринадцятий, захисниками Артуром Кірєєвим, третім та Олександром. Про Бартоломеуса Освальда не забуваємо. Ну що, все готово до початку зустрічі. Наші норвежці, представники норвежського чемпіонату, які виступають за команду Форус Сандерс Ю двадцять, Михайло Гапоненко, Данило Кураєв та Матвій Шевцов. Вони, власне, так трійкою грають в своїй команді, плюс їх одноклубник формальний Микола Косарєв. Зараз небезпечна атака на ворота українців і перший сейв у виконанні Боброва. Ось така перша неприємність. Спроба організувати контратаку у нашої збірної. Виставкін, представник фінської ліги. Зараз небезпечна передача і дуже... Це до різноманітних німецьких команд і нинішнього сезону Гріва має всі шанси дебютувати на чемпіонаті світу. Ну, щоб ви розуміли результативність цього Гріви, в тридцяти семи поєдинках вісімдесят два очки набрав цей гравець, один із найбільш результативних гравців всієї ліги. Класний момент українців і шайба у воротах опиняється один нуль. один нуль наші закидають. Один із героїв молодіжного чемпіонату світу, який збірна команда України виграла в Талліні. Михайло Гапоненко опиняється в обіймах партнерів по команді. А ми з вами ще раз залюбки дивимося повтор цього епізоду. Класно Даніл Кураєв викотився на оперативний простір і міг він відзначатися закинутою шайбою, але ні. Голкіпера Освальда не переграв а Кураєв. Натомість Михайло Гапоненко на цей пресинг наші хлопці, але не забуваємо, що десь німці грають на фоні втоми. Зараз який небезпечний момент. І все ж надто збуджений.
Ще один класний момент, два нуль! два нуль українці роблять рахунок. Досить веселий у нас початок зустрічі. Четверта ланка збірної команди України відзначається. І Назар Даниленко потрапляє в обійми партнерів по команді. Назар Даниленко – представник Одеського шторму і представник нової генерації українського хокею. Тієї генерації, яка зростає в нових хокейних центрах. З міста Богуслава Назар Даниленко займався в складі місцевих шершнів. І ось зараз серед представлених гравців на цьому турнірі є Мориц Варнаке, який виступає в академії Red Bull Зальцбург. Ой-ой-ой, подивіться, що відбувається. І третя шайба у воротах німців опиняється. Даніл Скороход стає її автором. Ще один представник одеського клубу «Шторм». Ось так, зовсім небагато представників чемпіонату України в збірній нашої держави. Здебільшого якраз хлопці з-за кордону. Тут повна протилежність німецькій команді, але саме представники чемпіонату України вже дві шайби записали на свій рахунок. Дуже і дуже весело розвиваються події в нашому матчі. Не призволяще зали... Має перехоплюватися ця передача. Неприємний момент, абсолютно непотрібне порушення правил. Достатньо грубо зіграв наш хокеїст Олександр Жданов. Справедливо зараз отримує вилучення. Для нього цей рік є останнім в Ю вісімнадцять, але в Ю двадцять ще можна грати і грати. Та й тренери національної збірної команди України вже говорили про Косарева. Зараз класний момент, але не закидають українці. Даніл Кураєв. Прекрасно пройшов Шевцов, віддав передачу на Гапоненка. Гапоненко кинути не зумів. Шайбу залишив фактично Кураєв. Шайба в зоні суперників залишається. Косарєв. Його накидання. Михайло Гапоненко намагався шайбу переправити у сітку воріт.
Косарєв, останні секунди більшості в нашої команди. Ще один кидок і шайба у воротах опиняється. чотири нуль стає рахунок у зустрічі. чотири нуль. І знову Даніїл Скороход робить дубль, представник одеського клубу «Шторм». І зараз буде приймати привітання від своїх партнерів по команді. Косарєв під кидок Гапоненко. Шайба не залітає у ворота. Каркас воріт рятує Освальда, але на добиванні все правильно зробив Даніїл Скороход. Опинився в потрібному місці в потрібний час. Ну і далі його небезпечна атака збірної команди Німеччини. Кидок по воротах, Бобров. З цього найсильнішого покоління Манхайма. В тапорі зазвичай виходить в другій парі захисників, а зараз п'ята шайба у воротах німців опиняється. Тут і Рользінг ніякий не допоможе. п'ять нуль стає рахунок на користь української збірної. І в обійми партнерів по команді цього разу потрапив не наш захисник Ярослав Панасенко. Теж, до речі, гравець достатньо універсальний, який багато чого вміє робити на льодовому майданчику. І зіграв зараз ідеально просто в атаці Ярослав Панасенко. Спочатку кинув Освальд в черговий раз в цьому поєдинку не впевнено з Нікасом Хемпелем. Яка зараз класна передача і прекрасний сейв Боброва. Чому багато хто із гравців збірної Німеччини грає не лише в чемпіонаті Ю двадцять, а вже має певний досвід виступів в чемпіонаті дорослому. Зараз небезпечний момент. І знову Бобров прекрасну роботу демонструє. Кількісна перевага збірної команди України. Зараз спроба нашої команди закинути ще раз. Супермомент не використовують. Непогане переведення, але трішки не встигав за цим пасом Єфим Соханевич.
Сам Соханевич кидає, буде добивання! шість нуль! Знову наша команда закидає шайбу в ворота збірної Німеччини. шість нуль, друзі! Справжнє побиття Бундестіму. І так, зовні все просто та банально було зроблено українцями, але інколи в простоті і є щастя. Тому ось ця шайба Семена Стасюка абсолютно заслужена і абсолютно логічний розвиток подій ось тих атак, які ми з вами бачили в попередні секунди. Минулого року, і вже потім вболівали і за наших українських футзалістів. Спочатку раділи за хокеїстів, коли дівчата виграли свій чемпіонат світу. Збірна команда Ю вісімнадцять посіла другу сходинку, і ми були засмучені з одного боку, що не вийшли до еліти, з іншого боку раділи тому факту, що ми взагалі могли про таке мріяти. Ой-ой-ой, подивіться, яка шайба залітає у ворота команди Німеччини. Феноменально! Впіймав шайбу в повітрі наш нападник і зробив рахунок сім нуль. Ну і що, цього разу Єфим Соханевич нарешті досягає свого. Єфим Соханевич... Ні, не торкався шайби його партнер по команді. Саме тому на Соханевича шайбу, скоріш за все, і буде записано. Давайте подивимося. Так, шайба Єфима Соханевича від ковзана німецького захисника. А далі вже Ярослав Панасенко шайбу не чіпав. Ще одна спроба, і цього разу Освальд забирає шайбу до пастки цієї країни. Вже минулого сезону Ілля Шнайдер грав на чемпіонаті світу на Ю вісімнадцять і навіть три шайби записав на свій рахунок. Зараз небезпечна атака на ворота українців. І закидають німці. Закидають німці першу шайбу в цьому поєдинку. Ось так ось на відкладеному штрафі. Німецькі хокеїсти відкривають лік закинутим шайбам для себе. Шнайдер попрацював перед чужими воротами, але закинув не він, а його партнер по ланці Максим Шефер. Саме капітан команди Німеччини шайбу зумів заштовхати у ворота Михайла Набойченка. Пропускає.
Сухицький, класна передача! Закидати можна, але не реалізували цей шанс українці. Класне переведення, завершення атаки не було. Друзі, щодо небезпечний момент, шайба опиняється в воротах. два сім. З глобальної точки зору це ж ніяк не впливає на лідируючий статус нашої команди. З іншого боку, така неприємність, що в третьому періоді ми своїм суперникам поступаємося. І хотілося б побачити закинути шайбу і у виконанні нашої збірної. Дуже здорово розібрався із українським захистом Дастін Вільхофт. Ось. Є вболівальники збірної команди України в Словаччині. Ну, де наших немає, скажіть, будь ласка. Ой, подивіться, третю шайбу закидають німці. Ну, знаєте, що наші хлопці розслабилися. І тут давайте назвати речі своїми іменами. Що Михайло Набойченко сьогодні не зовсім увійшов у гру. Одразу пропустив він, коли з'явився в третьому періоді. Ось ця шайба, вона десь деморалізувала голкіпера. Хоча в даному випадку тут питання зовсім не до Набойченка, питання до захисника. Косарєв. Хороша передача від Косарєва і проходить пас далі, можна закидати. Цього не робить. Контратаку свою розпочинають. Вирішив притримати Панасенко, і, мабуть, правильно зараз зробив. Не летів стрімголов на кількох опонентів. Яка передача! А закидати, а закидати як? Гапоненко. Гапоненко сам кидає. І дуже небезпечний момент. А де шайба? Шайба під голкіпером. Реальна сила українського хокею, вона зовсім інша. Тому десь вирішили себе й поберегти синьо-жовті. Розуміючи, що в цьому поєдинку перемогу здобуто. І все зроблено було ще в перших двох періодах гри.
Підходить до завершення це протистояння з рахунком сім три. Збірна команда України перемагає команду Німеччини. Нагадаю, Михайло Гапоненко, автор першої закритої шайби, Назар Даниленко. Але це ж ніяк не вплинуло на підсумок гри. Збірна команда України, як і команда Словаччини, перед заключним ігровим днем має Україна-Словаччина. Сьогодні ще дивіться матч національного чемпіонату, далі молодіжної хокейної ліги України, далі вболівайте за жіночу збірну. Власне, багато хокею цього вікенду до вашої уваги, тому слава Україні, слава українському.